Сприяти в утвердженні миру і порозумінні між представниками різних громад в українському суспільстві за допомогою сучасних та інноваційних інструментів. У Чернівцях підбили підсумки проєкту «Мир у цифровий час». Деталі у сюжеті моєї колеги.
Блогерство, лідерство та інформаційна війна – ці та низку інших тем, що допомагають самозберегтися, розвиватися і утверджувати перемогу, змогли опанувати учасники у рамках проєкту «Мир у цифровий час». Однією з менторок у нашому краї стала доцентка кафедри політології та державного управління Ч Н У імені Юрія Федьковича Наталія Нечаєва-Юрійчук.
Основна мета насправді це сприяння все ж таки в утвердженню миру і відповідно утвердженню порозуміння між представниками різних громад, власне, в українському суспільстві за допомогою різноманітних сучасних інноваційних інструментів.
У Чернівецькій області проєкт проводять вдруге. Координатор Сергій Луканюк каже, заходи були такі ж, що й минулого року. Змінився тільки акцент.
Якщо в минулому році ми говорили більше про пандемію, про коронавірус, як воно вплинуло на наше життя, то повірте, в цьому році про коронавірус майже ніхто не згадував. Перша тема – це було мир, але саме мир для миру. А в минулому році це був мир в, в цифровий час, в час пандемії. Тобто це була велика різниця. То була більш така пандемічна тематика, як вийти з пандемії, як з тим боротися. Цього року ми більше говорили про мир, про військо, про війну в Україні і як ми маємо з цієї війни переможцями вийти.
Те, що дає нам основу сьогодні і зараз, це те, що ми можемо дивитися в майбутнє. І те, що ми віримо в мир, ми віримо в перемогу. І в наших силах допомогти різним категоріям, верствам населення, це і студентам, і школярам в школах, і внутрішньо переміщеним особам отримати цей ґрунт, в принципі, повірити в майбутнє і вибудувати це майбутнє разом з нами.
У рамках проєкту здійснювали різноманітну діяльність, організували зустрічі, блог-кафе, творчі сесії, спрямовані як на молодь, так і на старше покоління, які прагнуть розвиватися.
Ми говорили про блогерство, ми говорили про лідерство, ми говорили про взаєморозуміння, ми говорили про, власне, те, яким чином знімати відео, яким чином працювати з різноманітними гаджетами. Ми говорили про е, діалог, про інформаційну війну, про те, яким чином верифікувати інформацію. Тобто те, що є актуальним сьогодні, те, що допомагає нам самозберегтися, розвиватися і е, утверджувати перемогу, власне, це все те, чим ми займаємось в рамках проєкту.
Зокрема, про аспекти відеоблогінгу розповідали амбасадори проєкту Наталія та Роман Пазюки, які провели блог-кафе в декількох громадах Буковини.
Нам було дуже важливо пояснювати, наприклад, як впливає бездумне споживання російських блогерів, російського контенту, там не тільки російського, нам і наших місцевих колаборантів хватає і тому подібне. І тому основний меседж, що ми хотіли доносити, це фільтрувати інформацію і творити своє. Якщо буде постійний рух і обмін досвідом, обмін знаннями, думками, то в нас є ще світле майбутнє.
До проєкту доєднався і волонтер Михайло. Каже, такі заходи допомогли змінити оточення, розвантажитися, знайти однодумців та обмінятися цікавою інформацією.
Ми приїхали в Київ, познайомилися з іншими волонтерами з інших областей, навели зв'язки і навіть з деякими співпрацюємо, спілкуємось надалі. Тобто це такий досвід, який в першу чергу допомагає якось трішечки переключитися і відпочити. А в іншому випадку це те, що ми дізналися багато нових зв'язків з іншими людьми з інших областей, поділилися досвідом, почули інший досвід волонтерів.
Нас там чітко вчили розрізняти фейкові новини, також подавати потрібну інформацію через різні соціальні мережі. Була можливість контактувати з різними людьми з різних областей, які беруть участь в цьому в межах цього проекту, і було дуже класно тим, що ми могли обмінятися цим досвідом. Особисто я для себе взяла дуже багато.
Менторка Наталія констатує, попри виклики спершу ковіду, цьогоріч війни, а відтак і повітряних тривог, відключень світла, проєкт вдалося провести, зокрема і в різних громадах.
Крім того, насправді ми провели різноманітні зустрічі і обговорення для удосконалення власне інструментів навчання, власне, досягли різноманітного порозуміння з різними громадами, і в нас був величезний круглий стіл, де взяли участь не лише представники громадських організацій з України, з Чернівецької області, але й міжнародних організацій, які сьогодні допомагають Україні в нашій боротьбі з російським агресором.
На цьому реалізація проєкту не завершується. Вже наступного року експерти планують надати доступ до нових та актуальних знань ширшому колу активних буковинців. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.